Вони можуть спастися без нас, але чи ми спасемося без них? Роздуми над Божим Словом на четвер 26-го звичайного тижня, рік перший. Того часу призначив Господь інших 72 і послав їх по два перед своїм лицем до кожного міста й місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: «Мир цьому дому». І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім. І в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм: наблизилось до вас Боже Царство. А коли в якесь місто прийдете і вас не приймуть, вийдіть на вулиці його та й скажіть: навіть пил із вашого міста, що припав нам до ніг, ми струшуємо вам. Проте знайте, наблизилося Царство Боже. Кажу вам, що Содому того дня буде легше, ніж тому місту. Слова Ісуса Христа до обраних і посланих на проповідь 72 учнів дуже сильно схожі на промову командира до своїх солдатів. Чітко поставлене завдання, послав їх по два перед своїм лицем до кожного міста й місцевості, куди сам мав іти. Застереження перед ворогом: ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Чітке визначення способу поведінки під час виконання цього завдання. Все як у військовому статуті, тільки замість зброї – Боже Слово. А завдання не нищити, а дати життя. Оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство.
Кожному в глибині серця хотілося б бути обраним. Бути обраним Богом означає, що Бог тобі довіряє, означає бути наче приятелем Бога. І кожен християнин запрошений і обраний, тому що в таїнстві святого Хрещення ми отримуємо не тільки очищення від первородного гріха, не тільки благодать віри, надії та любові, не тільки сподівання на отримання вічного життя, але також отримуємо завдання, місію бути свідками присутності Бога в нашому житті, бути вісниками Божого Царства для наших ближніх. Важливо, щоб ми собі усвідомили, що бути християнином – це не особиста, майже інтимна справа. Це завдання бути присутнім в цьому світі, вірніше дозволити Ісусу Христу бути присутнім у світі через тебе. Святіший Отець Павло VI сказав, що ті, хто не вірують, кому не проголошене Євангеліє, можуть бути спасені без нас. Але чи ми спасемося, якщо не виконаємо свого завдання проголошення Євангелія? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.